Всім доброго дня! З вами Serhiyovych. Сьогодні ми поговоримо про один із найбільших і найважчих танків в грі World of Tanks Type чотири Heavy. Це танк дев'ятого рівня, який має дуже товсту броню, особливо у лобі. Він може витримувати безліч пострілів від ворога і не отримувати критичних пошкоджень, але у нього є і слабкі місця, про які ми поговоримо пізніше. На Type чотири Heavy може встановлюватися три типи гармат – дванадцять і сім, п'ятнадцять і чотирнадцять сантиметрів. Перша гармата має більшу швидкострільність і точність, але менший урон і пробиття. Друга гармата має найбільший урон і непогане пробиття на голдовому фугасі та на бронебійному снаряді, але найменшу скорострільність і точність трьох гармат. А також є третя гармата, що має найбільше бронепробиття як на звичайному, так і на голдовому снаряді. Яка гармата краще? Тут би я зробив вибір саме за чотирнадцятисантиметрову гармату, так як ми доволі часто будемо грати саме проти десятих рівнів і повинні якомога ефективніше пробивати броню, з тим моментом, що точність всіх гармат має низькі показники. Другою гарматою, з якою можна пройти цей танк до наступного, є п'ятнадцятисантиметрова гармата, її фішка саме у голдових фугасах, які показують себе відмінно проти сьомих та восьмих рівнів. Так, у додачу ми маємо ще й бронебійний снаряд з двохсот п'ятдесятидвохміліметровим пробиванням, і коштує він лише тисячу срібла і не є голдовим. А за першу гармату можна сказати лише одне – прохідна гармата, в якої не вистачає бронепробиття. З обладнання на цю машину я би відмітив одразу три комплекти. Почну зі свого улюбленого. Це турбіна, досилач та вентилятор. Саме для мого стилю гри це ідеальний варіант обладнання, так як я граю агресивно та розумію, як приблизно працює броня у танків і трішки відчуваю, куди цілиться супротивник. Другий комплект – загартування, досилач та вентилятор. У цьому комплекті основна задача підсилити міцність ходової і танку, підвищити ремонт та зменшити якомога сильніше час перезаряджання. А ось третій комплект – це комплект для тих, хто хоче все і одразу. Загартування, турбіна і тут вже на вибір досилач і вентилятор.
З перків екіпажу я би порекомендував на увесь екіпаж першим перком ставити ремонт, другим теж усім бойове братство, а далі все просто. Командиру беремо гострий зір та майстра на всі штуки. Цей перк беремо тому, що а, дуже часто нам будуть виносити саме механіка водія по декілька разів підряд. Хоча я можу помилятися і саме мені просто не везло. Навіднику беремо плавне обертання башти та майстра зброяр. Тут така ж сама ситуація, як з мехводом. Механіку водію беремо плавний хід, король бездоріжжя та віртуоз. Заряджаючим інтуїція та відчайдушний. Радисту радіоперехват. Завдяки такому обладнанню та перкам ми нівелюємо всі мінуси нашого Type чотири Heavy. Рухливість танку змусить занервувати тих, хто не переносить повільні та неповоротливі танки. Type п'ять Heavy хоч і має тисячу двісті кінських сил, але це йому зовсім не допомагає. Згадуючи, що маса танку цілих сто шістдесят тонн, ми маємо лише сім кінських сил на тонну ваги, що нам дає максимальну швидкість у двадцять п'ять кілометрів на годину. Ось тому я обов'язково використовую турбіну, яка збільшує максимальну швидкість до двадцяти дев'яти кілометрів на годину вперед та двадцять назад, та збільшує питому потужність до восьми кінських сил на тонну ваги. Та не забуваємо ще один момент – це швидкість повороту танку, яка тільки дев'ятнадцять і шість градусів на секунду, що теж, думаю, мало. А тепер давайте подивимося на слабкі зони Type чотири Heavy. Найбільш очевидна слабка зона – це командирський люк на даху башти. Він дуже легко пробивається будь-якою гарматою з бронепробиттям вище двохсот тридцяти міліметрів і може призвести до пошкодження командира або радиста. Інша слабка зона – це бокові скоси, які мають лише двісті міліметрів броні. Але це залежить від того, як ви поставите корпус танку перед ворогом. При правильній грі там буде приблизно двісті тридцять — двісті шістдесят міліметрів броні. А також відмічу деякі ще відносно слабкі місця, як люк мехводу та кулемет на корпусі. П Т САУ та танки на голді будуть туди його пробивати час від часу. Для того, щоб ваша броня показувала максимальну ефективність, намагайтеся максимально рухатись постійно, слідкуйте, куди цілить ваш ворог, та довертайте корпус постійно, не зупиняючись.
Із-за кутка виїжджаємо, завжди показуючи броню під кутами, а також рекомендую при виїзді на супротивника, перед тим як показувати скоси корпусу, різко зупиніться і знову виїжджайте. Такі дії доволі часто збивають слабких та середніх гравців. Та по можливості трохи довертайте башню, що допоможе вам стримати ще кілька снарядів від супротивника. Отже, підводячи підсумок, Type чотири Heavy – це потужний танк, який може домінувати на полі бою за умови правильного використання його переваг і уникнення його недоліків. Не забуваємо також про вибір напрямків бою, бо ви завжди ціль номер один у артилерії супротивника. Залишайте свої коментарі про Type чотири Heavy, чи подобається вам цей танк, яку гармату використовуєте, як граєте на ньому. Що ж, на цьому в мене все на сьогодні. Якщо вам сподобався відеоролик, підписуємося на канал та ставимо лайки. Дякую за увагу і до нових зустрічей.